Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. НАБУ та спеціалізована антикорупційна прокуратура 21 листопада повідомили про підозру власнику будівельної компанії, який намагався підкупити віце-прем'єр-міністра, міністра розвитку громад, територій та інфраструктури Олександра Кубракова. У компанії фігуранти є договори на забудову земельної ділянки державного підприємства, яке входить до сфери управління Мінінфраструктури, але їм загрожує розірвання з ініціативи міністерства. Щоб не допустити цього, власник компанії нібито запропонував віце-прем'єру хабар у вигляді 2% від площі майбутніх житлових будинків 5200 квадратних метрів. А чиновник звернувся в НАБУ. Орієнтована вартість хабаря понад 170 мільйонів гривень. Аби приховати вчинення злочину, нерухомість 15 квартир у Києві мало оформити на довірену особу топ-посадовця. За інформацією джерела УП, йдеться про забудовника КСМ Груп, який, зокрема, зводить мікрорайон Кришталеві джерела. Забудовнику та директорці державного підприємства, вважається співучасницею, повідомили про підозру за статтею 369 Кримінального кодексу «Пропозиція хабаря».